Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Ми сьогодні з вами побудемо тут поруч з бройлерами. Це бройлер Росс сімсот вісім. Сьогодні йому рівно три тижні, як вони вивелися. У цей період вони повинні важити вісімсот сорок дев'ять грам. Ось, бачите, вже підготувала ваги, бо знаю, що всі питаються, цікавляться і хто слідкує за мною, спеціально для вас. Не буду тримати вас в інтризі до сорок п'ятого дня, а от зважимо зараз. Всі ви пам'ятаєте, що ми годуємо кормом від Наталії і купляли інкубаційне яйце в Сергія Носенка. Контакти я також вам залишу. <laughs> Come on, everybody! <laughs> Ось, ось такий корм виглядає зблизька. Зараз, бо не хочу фокусувати, фокусую на всьому, лише на, на тому, що потрібно. О! Ось так корм виглядає зблизька. Використовуються тут тільки натуральні зерна. Ну, хочу вам сказати, що утримання їх цього разу для мене було надзвичайно приємним. Ну, звичайно, що ще не закінчилися наші гастролі з ними, так як сьогодні лише три тижні. Але на день ми вимикаємо вже червону лампу, вмикаємо звичайне освітлення. На ніч, якщо там дуже холодно, то ще вмикаємо. Ось, і хочу вам вже зважити. Ну що ж, давай, ти будеш перший. О, дуже складно це зробити. Давай покажемо, що тут нуль. Молодець. Отак, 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 отак. О! Всіх налякав кругом. Кіло чотириста. Кіло двісті. Так. Опа. Кіло чотириста. Навіть двадцять п'ять. Так. Кіло триста. Ну, в общем, ви зрозуміли, що важать вони значно більше, ніж мали би важити у цей час. Набагато більше. Тому робіть висновки. Корма просто фантастичні. Яйце, якість інкубаційного яйця просто неймовірна. Подивіться, яка грудка. Ось, яка широка грудка. Такі гарненькі. Лиш то й роблять, що тако їдять і сплять. В общем, займаються якраз тим ділом, для якого вони предназначені.
Не знаю, що вам ще про них говорити. Мені здається, що результат сам на лице. А ви уже пишіть в коментарях, який у вас результат і який у вас досвід вирощування даного бройлера. П'ють вони з ніпельних поїнь, максимально упрощує роботу, тому що бігають вони ось як коні. І коли в нас стояли такі бункерні поїлки, вони все отак перевертали. То саме стосується годівнички. Коли стояла годівничка в нас бункерна ось так посередині, чотири штуки, ми так розкладали, потім ще одну доклали. Цього було, по-перше, мало, по-друге, вона весь час також пересипалася. А так вони ось тут достають і можете побачити по підстилці, немає жодного, жодного зернятки на дні. Ось так. Тому я вважаю, що приріст їх просто чудовий. Знаєте, як ті приказки, мама нас люди хвалять. Та хто, доня, та ви мене, та я вас. Отак я стала, сама себе похвалила, але ще хочу піти в ту е, загород там зважити. Йдемо разом. Кіло двадцять. Кіло двадцять теж. Так. Кіло сто сорок. Ну, бачите, ніхто їх не тримає. Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що вага їхня чудова. І ми це бачимо результати на вазі. Ну що ж, поки що можна зробити висновки наступні. Створити їм гарні належні умови, купити якісний збалансований корм, дати належне поїння, все в свій час, мати в друзях або в знайомих хороших кваліфікованих спеціалістів, які діляться власним досвідом та знаннями абсолютно безкоштовно, і можна отримати такий прекрасний та чудовий результат. Хто давно на моєму каналі і бачив, як я вирощую бройлери, то ви могли помітити, що все-таки є зміни у їх утриманні, і все-таки я не опускала рук на жодному етапі, старалася Максимально зробити все, щоб досягнути ось таких хороших результатів. Не скажу, що перша партія в мене була ідеальна, вона була взагалі така, що я думала, що більше ніколи бройлери заводити не буду. Завела їх у літню спеку на дворі, зробила сітки такі, спочатку їм було холодно, потім їм було жарко, спекотно. Ну, в общем, ніяк не могла вгадати з цією температурою. Потім тримала їх на сітці, але не на такій. Ось тут прутик два міліметри. І така сітка з таким прутиком дозволяє курчатам спокійно собі по ній балансувати, тобто ходити. Не ріже їм ні лапки, ні грудки, нічого. От у будь-який момент вони підходять до поїлки, п'ють, до годівнички їдять, а для цього потрібно, щоб горіло кожен світло у них так не вимикалося. Для того, щоб не роз'їжджались лапки і не було проблем з ніжками, то потрібно давати вітаміни відповідні у свій час. Все, що я давала, в мене вже є на каналі, неодноразово я про це говорила. Ось, ну а наразі вони п'ють водичку з підкислювачем, що також є немаловажливим не тільки у літній період, коли е, на дворі спека, але й в той період, коли росте птиця, тому що таким чином знижується рівень pH води і е, засвоюється корм набагато краще. І, відповідно, весь корм, який з'їдає птиця, йде в ріст м'язевої маси, а не просто в кал, у випорожнення. Тому можна спостерігати за птицею, бачимо, що вона спить і їсть, п'є, знову спить, не купчиться, не біжить на корм, а їсть усього вдоволь. Мені деколи навіть здається, що вони не їдять, а тільки сплять. Но так як я заповнюю годівнички повінця, ось так повністю, то я можу бачити, що ні, вони їдять, хоча полюбляють більшу цю сторону. Бачите, ближче до кінця там уже немає. А ось так ближче до води, оп, і вони вже тут п'ють і їдять. Думаю, що якби ще ось там по стінках з одного боку і ось там з другого поставити поїлочки, воно би було набагато краще. Ну, це в перспективі, якщо все-таки я буду вирощувати бройлера і надалі, ну, один бройлер точно в мене буде ще у партії, у мене в інкубаторі інкубується.
Точно так само замовляли тридцять яєць, багато не замовляю, тому що в мене місце розраховане на вирощування до тридцяти штук птиці. Вирощувала я спочатку птицю повністю, без оцієї перегородки на усій площині. Вони могли ходити з одного боку в другий бік, але вони любили собі сидіти в одному боці і не ходили, ну, можемо проаналізувати по годівничці. Ось, вони люблять їсти з одного боку і не розподілюються по всій території. А це мені також не подобалося. Тому цього разу прийняла рішення розділити їх навпіл, підгледіла, до речі, в інтернеті, це не моя така думка. Так люди роблять, бачу, в них виходить, думаю, та ну собі спробую. Ось цю сітку і цю поїлку ніпельну. Ти дивись, який ти хуліган, ну ти дивися, який, тільки що тікали всі від мене. Ти чуть-чуть-чуть-чуть. Я замовляла вже готово. Ось в мене не виходило ніпельні поїлки зробити самостійно, тому такі то справи. Сітку також замовляла в інтернеті. В мене є відео, де я розказую номера телефонів, контакти, де я брала бройлери, корма, годівнички, оці бункерні, ніпельні поїлочки, ось таку сітку. Тому обов'язково вам залишу посилання у першому коментарі під цим відео, прикріплю той коментар, і ви зможете собі спокійно подивитися, перейти на те відео і взяти всі необхідні контакти. На жаль, чи на щастя, ні YouTube, ні TikTok нічого не пропускає в коментарях ніякі контакти, і відео, які мають в собі якісь контакти, <laughs> куди йдеш? Вони не є, ну, не хоче їх платформа просувати. Ось, і вони набирають ще мало переглядів, а що толку з тих відео також небагато, бо вони інколи навіть не монетизуються і взагалі не, в общем, не формат. Ось так. Ну, такі то справи. Тому вам бажаю вдалих вирощування ваших курчат, вдалих інкубацій, мирного всім нам неба над головою. Дякуємо безмежно нашим Збройним силам України. Без них ми би даже не прокинулися зранку і не, і не спали так спокійно вночі. Величезна їм подяка, міцного їм здоров'я, мужності, кріпкості і відваги. Вам усім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто додивився це відео до кінця, також вам подяка. Дякую за коментарі, за вподобайки.
Будемо надалі вирощувати нашого бройлера. У нас ще в господарстві є породна курочка фавероль та породна курочка китайська шовкова. Ще також є господарство велике в Яремчі, тому газдівства дуже багато. Єдине було би ваше бажання, терпіння це все дивитися та насолоджуватися моментами. Вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!